Але для того, щоб це підприємство не працювало, такі удари мають стати методичними, по-друге, вони повинні бути потужнішими з точки зору просто доставки самих бойових частин, тому що необхідно повністю знищити саме виробниче приміщення. Від того, що навіть там умовно стінку проломити, це якби їм буде холодно, але вони ж як до цього працювати не перестануть. І, звісно, це мова йде не про лише удари про кінцевому виробництву, а мова йде і про необхідність ураження цілої групи цілей, тому що десь виробляються бойові частини, десь виробляється якась, все ж таки, якісь там компоненти, ті самі, хоча б дроти, зв'язки, десь вони ж їх роблять, там, якщо бути чесним, на КАМАЗі, вочевидь. Двигуни так постачаються з Китаю, ну, десь вони ж зберігаються, і багато-багато. Тобто це ж не про те, що це легко і от пальцями там чарівною паличкою змахнув і все вирішив. Це комплексна задача, і тому це складно.